Трохи прийшло мені корисного китайського мотлуху. Подивимося, що тут є. Так. Зовнішні штопорні кольца. Чому зовнішні? Тому що тут є зовні ось такі зубчики. Так, різні розміри. Добре. Це нам пригодиться. Ага, в комплекті до них ось такі пласкогубці були. Дальше, що тут дальше? Ага. Дальше це, напевне, внутрішні штопорні кольця. Щось не відкривається. Що воно хоче? Ага. Запакували так би. О. Ага. Це внутрішні, тому що немає вже виступів. Оце таке на майбутнє. Щось взяв. Так, це що у нас таке? Зараз подивимося. Ага. Це у нас ось такі шплінти. Іноді потрібно. Різних розмірів. І такі, і такі. Іноді щось треба, воно не є коштовне. Є. По шплінтах ми запаслися. Ну і ще таке цікаве, це вже я розпаковував. Ручка токаря. Дивіться яка. Йолки-палки, не можу. Ось така ручка токаря. Опа! Малий! Ну, вона пластмасова, з шкалою. Хе-хе. О, працює. Ну, поки що перша серія буде завершена.